Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Ведмедик та їжачок дуже люблять грати в різні ігри. Вони пропонують тобі погратися разом з ними. Згоден? Для цього тобі слід бути дуже уважним. Давай згадаємо, хто з наших друзів вищий, а хто нижчий. Як ми про це довідалися? Згадай, ми вже це робили. Поставили їх спиною один до одного. Так, і побачили, що ведмедик вищий, а їжачок нижчий. Друзі люблять грати у схованки. Хто за якою ялинкою заховався? Ведмедик високий, тому він сховався за високою ялинкою. Так. А їжачок низький, і він сховався за низькою ялинкою. Молодець. А як нам довідатися, яка ялинка вища, а яка нижча? Так, слід прикласти одну ялинку до іншої. Покладемо високу ялинку ліворуч, низьку праворуч. І наші друзі сховалися. Ведмедик сховався за високою ялинкою, а їжачок сховався за низькою ялинкою. Коли друзі втомлюються, вони сідають відпочити на лавочку. Скільки лавочок? Один, два, дві лавочки. Яка лавочка довга, а яка коротка? Як ми про це довідаємося? Так, накладемо лавочки одну на одну. Ми бачимо, що червона лавочка довга, а синя лавочка коротка. На якій лавці сидітиме ведмедик? На довгій, тому що він великий, а їжачок на короткій, тому що він малий. Поставимо довгу лавочку ліворуч до високої ялинки, а коротку праворуч до низької ялинки.
Коли настає вечір, друзі йдуть додому через ворота. Є двоє воріт. Одні широкі, а інші вузькі. Як дізнатися, які ворота широкі, а які вузькі? Вірно, слід накласти одні ворота на інші. І ми бачимо, що ось ці ворота широкі, а ці вузькі. Через які вони пройдуть ворота? Через широкі. Їжачок грався потягом, а потім, коли прийшов час збирати іграшки, він забув, в який вагончик йому розкласти іграшки. Допоможемо йому. Розглянемо потяг з номерами на вагончиках. Один, два, три. Та іграшки. М'ячі, пірамідка, машинки. Розсади іграшки в вагончики так, щоб кількість іграшок відповідала цифрі на вагончику. Подумай уважно. Пірамідка одна. Покладемо її в вагончик із цифрою один. Дві машинки. Покладемо їх у вагончик із цифрою два. А скільки м'ячів? Один, два, три. В який вагончик їх покладемо? Так, із цифрою три, тому що м'ячів три. Молодець, ти справився з завданням. Наші друзі ведмедик та їжачок вирішили поїхати до Оленки в гості та приготували для неї подарунок – чобітки. Подивіться, які гарні чобітки. Вам вони подобаються? А щоб вони стали ще гарнішими, давайте прикрасимо чобітки для Оленки. Попросіть батьків намалювати вам готові форми чобіт. Заготовте геометричні фігури, круг жовтого кольору два штуки та трикутники синього кольору дванадцять штук.
Клей, пензлик та серветку. Спочатку викладаємо кружечки жовтого кольору у верхній частині чобота, на лівому чоботі та на правому. Потім навколо кружечка викладаємо трикутники на одинаковій відстані. І ось така, неначе квітка, у нас получилась. Залишилося тільки наклеїти всі деталі. Ось які гарні яскраві чобітки получились для Оленки. Сподіваємось, що Оленки подарунок від друзів сподобається. До побачення, малята! До нових зустрічей!